Бачу, звідси дим де з будинків, з тих вікон люди кричать мене: "Отець Богдан, рятуйте". Я тоді зразу знаю, що є драбина у нас така довга, бо то є ще коротше, то ми її взяли, потім вона не, не потрібна до другого поверху. І зразу дзвоню, несу ту драбину на вулицю виношу і дзвоню, де отці. Вони якраз вже тут на підході були. Прибігли, і ми зразу дістає, розкладаємо її до третього поверху і спасаємо ту, ту дівчину, потім ще якихось двоїх чи троїх. Я навіть не пам'ятаю ті карапасі, десь четверо, то мінімум людей.
Коли прибіг, зрозумів, що треба діяти, і ми з отцями взяли всі спроможні драбини, які в нас були, і побігли щось тут робити, бо розуміли, що біда чужої не буває. І в тому хаосі крику, біди крові, води почали щось робити. І в тих потребах ми підносили драбину, почали розкладати, допомагали нам багато чоловіків, знайомих, незнайомих. Коли викинули з другого чи з третього поверху дитинку, взяли її на руки і понесли, дідусь, бабуся. Ми підставили драбину до третього поверху і почали зносити. Кричали, щоб люди, які були на поверхах, також мали, можливо, можливість зійти вниз. Але вони можливості не мали, бо двері були заблоковані. І тоді ми вже постаралися діяти по тих, по тому часі, щоб хоч когось. Бо розуміємо, що хотілося спасти всіх, але що можливо, то від нас, від нашої сили, від тої чоловічої спроможності, те ми зробили.
Ті звуки, що я чула в той момент за дверима, це, це просто я ніколи не забуду. Я не чула людей. Я чула тільки, як все падає, ламається, сичить, як стугонить, так як полум'я в, в, в грубці, як в печі. Почалося сильне задимлення. Я зрозуміла, що я просто не, це, це без шансів. Я почала оцінювати ситуацію вплоть до того, що я була готова стрибати з вікна, але там ринва. Тут я побачила отця Богдана і почала ці, от зосередилась на ньому і почала кричати до нього, що е, тут е, рятуйте, я не можу дихати. Вони приставили драбину, і, і він, і ще хтось тримали. Вона не дуже доставала до вікна, але я не знаю, як я вчепилася пальцями за підвіконника і, і, і спустилася по драбині.